Добрий день з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа центру України «Укринформ». І традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які висвітлюють правду про цю війну і говорять правду про наш героїчний супротив. Нагадаю, сьогодні вже 471-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу, на нашу землю. Коротко хочу розповісти вам про ті події, які заплановані на сьогодні, о 13 годині. Ми будемо говорити про те, які наслідки підриву Каховської ГЕС спричинять які ця катастрофа для агросектору півдня України. У 14-й годині будемо говорити про Запорізьку АЕС і про поточну ситуацію на станції після підриву Каховської ГЕС. А прямо зараз у нас на включенні Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, ми вітаємо вас. Слава Україні, вітаю вас! Героям слава. Пані Наталі, хотілося б розпочати саме з поточної ситуації на півдні нашої країни. Тож, яка вона, ми бачимо, що з того, що ми бачимо, обстріли окупантів посилюються, що ви можете сказати про обстановку зараз? Ми можемо сказати, що обстріли окупанти не припинили. Їх стало трошки менше з об'єктивних причин через те, що вони були змушені по. Тиснутись під натиском великої води, посунутись по лівобережжю глибше, від 5 до 15 кілометрів на деяких ділянках збільшилась відстань на обстрілах, і це дозволило ворогу втратити в тому числі і. Мінометні деякі розрахунки, які раніше завдавали потужних ударів, зокрема і по Херсону, але все ж таки в абсолюті зменшити або припинити обстріли не вдається. Ми говорили раніше, що для цього потрібна смуга щонайменше 30 кілометрів відстані від урізу води, класичного загальногеографічного географічного берега, так скажемо, лівого. Але на наразі розлив води дозволив, хоча б так. Збільшити відстань, і це зменшила кількість обстрілів. Зокрема, якщо раніше за добу їх було 70-80, від тепер там 30 50 це трохи менше, але вони тривають. І найогідніше, що тривають вони по місцях проведення гуманітарної евакуації, там де людям надають допомогу від великої води. Ворог завдає вогневих уражень, в тому числі по хабах, де збирають людей, які потребують подальшої передислокації, як це було вчора під час денної роботи евакуаційних груп. Ворог вдарив по школі по закладу освіти, де збиралися люди, які потім переорієнтовувалися на маршрути евакуації. Саме через це близько 20 людей було постраждалих. Крім того, за ніч, в тому числі, ворог на фоні тієї ракетної атаки, якої зазнала фактично вся територія України, находячись під напруженням повітряної тривоги, ворог використовував тактичну авіацію вздовж лінії фронту, і при фронтовій території Береславщини були атаковані чотирма І Знов-таки прилетіли вони в житлові райони, там де люди перемістилися від. Підтоплених ділянок на інші місцевості, на інші локації для того, щоб не потерпати від повені, але наразі отримали ось такі. Потужні влучання, які пошкодили близько 20 житлових будинків, і дві особи постраждали внаслідок цього авіанальоту. Також тривають обстріли на Очаківському напрямку, ворог за минулу добу знов тричі обстріляв напрямок Дніпробузького лиману і Очаківської куцерубської громади, тримаючи під напруженням і додатково тероризуючи морські транспортні шляхи в умовах того, що Поток води, який несе уламки, побутове сміття і будь-які інші речі, які велика вода підірвала, в тому числі і мінне загородження, яке ворог облаштовував на лівому березі. Міни з протипіхотних стали дрейфуючими, і зараз в потоці води донесено їх аж до Одещини. Вчора одну з таких мін на пляжі Одещини було знищено силами протиоборони оборони в контрольований спосіб. Так, ми бачили і сьогодні відео вже з Мінами на побережжі саме Одещини. Тож які ваші поради будуть людям, чого нам ще очікувати, де може бути теж ця така небезпека, куди вона може поширитися? Поради військового командування залишаються сталими. Ми попереджали, зокрема, про те, що узбережжя в умовах повномасштабного вторгнення це зона оборони і зона небезпеки. Зараз ця небезпека додатково посилена і станом самої води, яка сповнена всіми наслідками цієї великої техногенної повені. І, зокрема, ось саме тими мінами, які в. Те, чиєю приносяться, а уявляючи, що вони можуть зіткнутися із морськими ядерними мінами, до прикладу, в які не нашпиговане територіальне море України. Це може бути додаткова небезпека, додаткова загроза. І знов таки, ті уламки, ті навіть частини будинків, які сьогодні принесло до узбережжя Одещини, вони також несуть в собі небезпеку і треба усвідомлювати. Вити, що такі предмети, навіть великі і зовсім побутові, як якісь діжки невідомого походження, можуть бути скинуті в поток води зовсім не випадково, а містити в собі також вибухову небезпеку. Чи можемо ми вже сьогодні говорити, що вода починає сходити, і чи вдалося нам все ж таки врятувати всіх тих, хто перебував в зоні великої води? Чи є випадки, коли люди відмовлялися від цього? Люди і зараз продовжують на деяких місцевостях відмовлятися від евакуації, навіть перечікуючи високу воду на дахах або в якихось інших узвишеннях. Вони намагаються дочекатися, коли вода зійде в природний спосіб, але це може затягнутися на довготривалий час. Пропав зв'язок з вами, пані Наталю. Ми вас не чуємо зараз. Один, два. Перепрошую. Так, так, так. Так, зв'язок це... відновлено. Так, все відновлено. Відновлено все, окрім картинки, яка зараз перевернута. Трошки, бачу, бачу, бачу. Все. Тепер Повернув. можемо продовжувати. Дякую так. Люди все ж таки піддаються на переконання і рятувальників, І поліцейських і всіх і волонтерів, які працюють за цим напрямком. Намагаємось максимально сприяти тому, щоб вони були евакуйовані. На сьогодні це вже майже три тисячі осіб, і можемо констатувати, що на жаль, є жертви цієї трагедії, що характерно це не Херсонщина, а Миколаївщина, там, де також річки. Південний Буг і Інгулець зазнали підняття води і є під... тому чутно мене? Так, так, так. Тому ми продовжуємо все ж таки роботу з. Населенням по роз'ясненню важливості евакуації в цьому випадку, і е, в тому числі в тих районах, які в непрямий спосіб ось так постраждали від е, безпосереднього е, повиння. пані Наталю. Чи щось відомо нам про тих людей, які залишаються в Херсонщині на тимчасово окупованій території, чи відомо нам про те, чи, чи вдалося, чи проводяться там хоч якісь заходи з їхнього порятунку, чи окупанти взагалі нічого не роблять? Там дуже складний процес евакуації. Зокрема, і президент звертався до міжнародних організацій, які мають долучитися для того, щоб вплинути на окупаційну владу, окупаційні війська для організації термінового порятунку тих людей, які опинилися в водних пастках. Але тим не менш є факти, такі як ви бачили всі випадок рятування родини Залешків, які отримали допомогу від сил. Оборони навіть під ризиком того, щоб через сіру зону так зрозуміло, як це можливо було зробити. І розкривати деталі цієї операції, звісно, недоречно, тому що багато людей залишається ще там під обстрілами і під загрозами. І якщо ну, нам вдасться організувати подібні операції, звісно, вони ще будуть. Пані Наталю, ще не можу вас не спитати про ту роботу потужно збройних сил України, яку ми проводимо саме на окупованих територіях. Ми бачимо, як влучно наші збройні сили вражають пункти зосередження сили та техніки окупантів у Бердянському у Мелітополі. Якщо можна трохи про цю роботу, що вдалося вразити, все ж таки у із сил окупанта останнім часом. Треба усвідомлювати, що ця робота така ж перспективна і віддалена, як і відстані, на яких вона проводиться. І саме тому безпекова складова вимагає певної тиші на даному етапі, коли це буде доречно, ми все розкажемо, нічого ховати не будемо. Поки що ми маємо заховати тільки ті плани, які ми ще маємо на таку роботу. Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу. Добрий день, Ангеліна страшкович Укрінформ. А пані Наталія, таке запитання: скільки рятувальників наразі залучено до ліквідації наслідків підтоплень? І скільки техніки і поліцейських військових загалом, якщо можете назвати? Дякую. Ще раз зверну увагу, що рятувальна операція відбувається фактично на лінії фронту. Сповіщати кількість людей, залучених до цієї операції, абсолютно недоцільно. Повідомляти кількість техніки, яка задіяна на цьому напрямку, абсолютно неможливо. Тому ми не намагаємось приховати, ми хочемо розуміння і кажемо вам: сил та засобів наразі абсолютно достатньо і Саме тому сьогодні навіть в Херсон було обмежено прибуття волонтерської допомоги, тому що ця операція по евакуації і ліквідації наслідків наслідків буде тривати ще кілька днів, і для того, щоб доцільно розподілити ту допомогу і потужності, які готові люди надати для ліквідації цього цієї катастрофи, було обмежено наразі те залучення, яке вже компенсує потрібний резерв зараз, коли буде потреба, обов'язково звернеться. зараз. Всі ці можливості і пропозиції обліковуються в штабі і будуть розподілені за потреби. Тобто, пані Наталі, на сьогодні я так розумію, що ви призиваєте волонтерів, поки що призупинити так в'їзд до саме Херсону, тому що наразі є все необхідне, чи так це. Так, по перше, є все необхідне. По-друге, -по проведення такої роботи евакуаційної в умовах загрози дуже потужної загрози обстрілів. Воно має свої правила. І для того, щоб не створювати зайвого скупчення людей, не перевантажувати відповідно медичні установи і інші структури і сили оборони, є потреба дозувати. Ту допомогу, яка надходить, вона ще буде потрібна наступні дні, коли виснажиться той ресурс, який задіяний зараз. Тому доцільно зв'язуватись з обласною військовою адміністрацією, проговорити, які допомоги допомоги ви можете надати, а ставити свої контакти і бути залученими тоді, як це буде максимально доцільно. Пані Наталі, дуже дякую вам за це включення і за інформацію, про яку ви розповіли. Шановні колеги. Нагадаю, з нами була Наталя Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного центру сил оборони Півдня України. Нагадаю, наш наступний брифінг відбудеться о і буду говорити про наслідки катастрофи, Пов'язаної з підривом Каховської ГЕС для агросектору півдня нашої країни. Тож залишайтеся з нами, працюємо. Далі разом на нашу перемогу, і слава Україні.